Маю декілька слів сказати, не знаю, напевно, інсайт на наблюдення, як буде українською, спостереження за сьогоднішній день. Ну, всі ж знають, що ми об'явили конкурс, ну то пофіг хто. Якщо ти плюс-мінус грамотний, то заходь до нас в компанію. Якщо не вмієш, то ми научимо. І дійсно, сьогодні до нас прийшов, увага, хлопчина, що 6 років займається автопідбором. Зараз без імен, без нічого, просто от, ну, констатація факту, що є така людина. Я розумію, що для нас це, ну, такий людина з досвідом. Він, ну, відносно наших стандартів, він, чесно кажучи, дуже слабкий. Тобто він не розуміється в технічній часті, ну, мається на увазі глибоко він не розуміється. Він розуміється, що таке двигун, і він розуміється, де знаходиться коробка, що таке мости і де висить роздатка. Але що таке предселективна коробка, він не знає, що таке, чим робот відрізняється від варіатора, у нього немає чіткого формулювання. І ця людина обирає автомобілі. Я кажу, окей, гаразд, я бачу потенціал, тобто частина навиків у людини є, треба трошки поднавчатись. Пройшли по тесту, ми робимо тести, я бачу, що він по тесту, ну, такий, тугесенький по навчанню. Я кажу, друже, я готовий в тебе вкладуватися. Ну, якщо, що таке вкладуватися? У нас кожен співробітник, що навчає іншого, він отримує такий нехилий бонус. Тому я за це плачу і плачу дорого. Тобто я вкидаю своїх працівників, і всі повинні бути зацікавленими. Тому ми можемо навчити нашим стандартам, але хлопчина чомусь сказав ні, я не хочу тут навчатися. І була єдина умова, лише єдина, що могло його напугати, хоча, можливо, і не єдина. У нас по умовам договору, якщо він уходить по незрозумілим причинам для нас, ну тобто, просто так від нас ніхто не уходить. Не тому, що ми не хочемо відпускати співробітників. У нас такі умови ми робимо, що вони самі не хочуть уходити. Ну, у нас пішло декілька людей по стану здоров'я, по вагітності, дві дівчинки. А так, в принципі, ми всіх в колективі тримаємо, обнімаємо і завжди чекаємо. Тобто, не то, що у нас там скотські умови, а від нас люди просто не хочуть йти. Так от, щоб не плодились конкуренти зі стандартами 1-AUTO, у нас є обов'язкова умова. Якщо людина у нас проходить сертифікацію, то він у нас працює, у нас висока заробітна плата, особливо у технічних фахівців. І я впевнений, що, ну, багато місць може тут дуже сильно позавідувати цьому, позаздрити, вибачте, якщо українською мовою, цим умовам. Але хлопчина сказав: ні, я не хочу. І отут у мене думка. Висока заробітна платня. Людина біля нульова по технічці, але плюс-мінус він розуміє, як обирати автомобіль по кузову. Тобто, яка-не-яка слабка база у нього є. Я кажу, я вкидаю безліч коштів в навчання, я даю все діагностичне обладнання, що потрібно. А там у нас, ну, на кожного технічного фахівця ми якось відео я скидував, рахували там трохи більше 100 тисяч гривень обладнання для того, щоб можна було спілкуватися з автомобілями. Але цього всього оказалось недостатньо. Можливо, я злий, можливо, ще щось, можливо, Андрюха його спугнув, але дуже варто. І причому не подзвонив, а написав у Вайбері, що мене не ждіть, я не прийду, я не вийду і всяке таке. Не зрозуміло чому, але для мене це інсайт. Це інсайт в тому форматі, що зараз знайти класну, адекватну людину, ну, я не очікував, що так важко. І причому по всім фронтам. Мається на увазі, ми зараз активно шукаємо оператора, що вміє знімати, але не за всі бабки світу, типа я звезда. У меня мой съемочный день начинается от 12 тисяч гривень. Ну, тобто такі є люди. І я кажу, що велике завантаження. Ну, так, буває, декілька замовлень на місяць, якісь там фішенебельні свадьби. Ну, окей, бувають і бувають. 12 тисяч гривень за одну зйомку — це трохи too much. У мене не таке потужне кіновиробництво, але якщо комусь цікаво, біля 100 тисяч, не біля, а більше 100 тисяч гривень в місяць у нас уходить тільки на виробництво самого відео. І можете там прикинути, що скільки у нас заробляє у нас раз, два, три оператора. По факту є ще у керівника ставка, котра сюди не враховується, отак треба сказати. Ну, тобто, по факту, ця цифра, вона на трьох людей. І якщо скажеш, що у нас погані зарплати, окей, покажіть де більше. І взагалі, що ви там, люди, друзі, не працюєте, якщо стільки багато вільних місць. Так от, людей знайти нормальних, що операторів, що менеджерів з продажу, що аккаунт-менеджерів, що технічних фахівців, не зрозуміло чому. Ну, тобто, люди, що називають себе менеджерами, вони повинні бути як мінімум комунікабельними. Комунікабельні – це люди ті, що вміють спілкуватися. Люди ті, що вміють спілкуватися, це, ну, те, що люди вміють спілкуватися. Отут одне пояснення, але приходять на менеджерів. Я боюсь спілкуватися по телефону, мені це некомфортно. У нас тихий шок. Ну, у нас, бо я з керівником буваю на співбесіді, буває він один. Буваємо ми разом, коли останній фінальний клієнт, замовник приходить до нас. І мені треба подивитися на людину і взагалі його також або ствердити, або спростувати. Так от, мені некомфортно спілкуватися з людиною.
Come on, чувак, ну ти ж прийшов взагалі на ту роботу, де треба спілкуватися. Тобто одна з вимог – це будь комунікабельним. Так, я комунікабельний, але по телефону мені незручно спілкуватися. І таких людей просто караул. От люди, де ви є? Ну, у нас дійсно, у нас класно. Зараз не всі можуть похвастатися, що вони наймають собі людей на високу заробітну платню. І, до речі, ми вже пішли на хитрість, ми почали писати, що у нас можливо, увага, неофіційне працевлаштування. Тому що, як з'ясувалося, для хлопців військовозобов'язаних, це такий дуже важливий пункт. Я такий, ну, типа мені це не комфортно, що ж ти так підкрадаєшся, я ж начебто тебе не бачив в дзеркало, в мертву зону попав і... Коротше, не побачив я його. Збив з думки. Так от, у нас непогано, у нас ну, немала заробітна платня. У нас, можливо, у нас в основному офіційне працевлаштування, але на вимогу, увага, на вимогу, ми можемо зробити і неофіційне працевлаштування. Ну, мається на увазі на повний день, на повну ставку, де мені не треба буде подавати звіти в воєнкомат. Мається на увазі оце. Ми навіть оце вже проробили. Але так чи інакше, ця людина буде мати відношення до компанії 1-AUTO. Але нема людей, отак от їздять машини, ходять люди, і таке враження, що всі, оці поголовно працевлаштовані. Хоча побачиш, безробіття таке, що просто караул. Ми вже зверталися в... На баржу чуть не сказав. Це я вже, напевно, втомився. Зверталися в... Загубив слово. Там, де всі... Біржа труда, о, баржа труда, <laughs> що не сказав. На біржу труда зверталися, і там вимога те, що у них вони можуть працевлаштувати лише... Ай-яй-яй, що ж я зараз поїду по автобусному ряду. Опа! І легесенько встиг, все нормально. Так от, у них умова, вони працевлаштовують лише по районам. Тобто нам треба звернутися не в одне місце. Нам по Києву треба прошмигнутися по всім районам. Ми вже відверто таке іноді робили. Але весь трафік, що туди приходить, це приходять люди з відписками: напишіть мені, що я вам не підхожу, бо мені не буде по собі по безроботиці. Тому ми не звертаємося. І от зараз де знайти людей, я вже не знаю. Ми вже і кричали в В телеграм-каналі. Ми вже, я про це говорив в Інстаграм, я навіть в Тіктокі ми про це говорили, і в Ютубі не раз. І таке враження, що люди всі, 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 абсолютно всі працевлаштовані. У нас навіть зараз працює, що приведи до нас свого друга, і якщо твій друг через 2 місяці буде працевлаштований, якщо ми його обучимо, научимо, йому сподобається, він залишиться у нас, я особисто від себе видаю бонус 10 тисяч гривень. Тільки для того, щоб знайти цю людину. Чомусь не спрацювало. Чому? Не розумію. Можливо, я щось не так роблю, можливо, люди сумніваються, тому що я роблю якісь занадто солодкі умови, можливо, ще щось. Не розумію. В общем, люди, я про всяк випадок залишу тут емейл. Нам дійсно треба люди, ще раз, ще раз повторюсь, менеджери з продажу, аккаунт-менеджери і технічні фахівці. Зарплата у нас в середньому, ну якщо не брати технічного фахівця, то біля 40 тисяч гривень. Спробуйте знайдіть таку зарплату десь ще, тому що ми також обучаємо різним. У нас в середньому раз на 2 місяці проходять різні там навчання. Причому такі потужні, ми залучаємо таких дуже іменитих вчителів, якщо можна назвати їх вчителями, тренерами, ну, напевно, не знаю, коучі, ну, це таке вже заїжджене слово. У нас є часто всякі корпоративи, у нас офіс знаходиться в зручному місці. Ну, як зручному? Це не центр міста, але офіс у нас зручний, комфортабельні робочі місця. Головне, що він у нас автономний. У нас нам пофіг. Є світло, нема світла. У нас навіть Starlink просто стоїть в резерві. Коли всі лінії інтернету впадуть, ми розуміємо, що у нас працює Starlink. Тому, хоча вже скільки, місяць, два з травня місяця, ми його просто не використовуємо. Я за нього плачу кожного місяця, а ми трафік з нього не сосемо. Але це треба, щоб була резервна лінія, бо я розумію, що якщо воно стане, то воно того вартує. А зараз обіцяють, що з першими похолоданнями буде хаотичне вимкнення світла, тому нас це не стосується. Тому, люди, любі друзі, запрошую до нас. І, до речі, у нас історії люди взагалі приходять. У нас є людина, що коли я його забирав, він працював на комбайні. Я знав про нього, що він працює на СТО, але як з'ясувалося, просто людина так розкрилася. Хлопчина красавчик. У нас є керівники різних підприємств працюють.
У нас є хлопчина, він з Донецька. У нього в Донецьку було потужне СТО, але зараз він працює в нас і як технічний фахівець він просто красавчик. У нас є... Та різні люди у нас є. Хто у нас? У нас фізик-ядерщик є, щоб ви розуміли. Ну, тобто такий мажорний дядь, ну як мажорний? Мажорний в сфері інженерів, скажімо так. Оце мажорний дядько. І він у нас працює. Тобто, щоб працювати у нас, у нас є баріста, у нас є... Коротше, працюють у нас різні люди. І ось те, що ви думаєте, що... Так, 8. 8, де ж тут припаркуватися можна? Працюють у нас різні люди. Я вже приїхав на зустріч, тому якщо ви думаєте, що ви можете працювати у нас, будь ласка, єдине проханечко є, напишіть, я хочу у вас працювати, і можете скинути, не можете, зараз як правильно це сказати. Домовились на зустріч, де тут припаркуватися, хер знає. Це просто піпець, це, блін, караул. Це просто жопа з двома П, или очко з м'яким знаком, як правильно сказати. Не знаю, але де тут припаркуватися, не розуміємо. Так, зараз я припаркуюся, принаймні тимчасово. А в общем, друзі, що я хочу сказати. У нас працюють різні люди, і вони себе знайшли. З різних компаній у нас немає якоїсь шаблонної історії. У нас, ну, блін, такий об'ємний. У нас художниця є. Реальна дівчина художниця. Є у нас, якщо ви хочете у нас працювати, вам до нас. Контакти під цим відео будуть. Пішов я на зустріч.